Ліс – це свіже повітря та чисте довкілля. З такою метою герцаївські лісівники долучилися до акції в рамках програми президента «Зелена країна. Створюємо ліси разом». Який об'єм заплановано зробити та що вже реалізовано, дивіться в нашому наступному сюжеті.
З метою збереження лісу та покращення екології країни президентом України було розпочато проєкт «Зелена країна», в рамках якого за 3 роки планують висадити 1 мільярд нових дерев. До акції долучилися і герцаївські лісівники.
Сьогодні ми посадили лісові культури, значить, склад насадження 10 дуба звичайного, одна модрина європейська.
У лісовому господарстві розповідають, що осінній період – це найкращий час для висадки дерев, адже в цей період дерево знаходиться в стані спокою.
В загальному від початку року ми вже створили 360 гектарів нових лісів при плані 300. З цієї площі 35 гектарів – це нові ліси, площі, на яких до цього часу ліс не ріс. У загальному від початку року ми вже висадили 1,5 мільйона сіянців. Під час акції цієї ми думаємо висадити осінньої акції, висадити десь порядка 40 гектарів нових лісів.
До акції по висадці дерев долучилося і керівництво області, зокрема, перший заступник голови Чернівецької обласної ради.
Нас запросив депутат Чернівецької обласної ради, керівник відповідного управління, і ми з великим задоволенням залучилися до висадження дерев. Це і є моментом нашої демонстрації того, що Збройні сили України нас захищають на лінії фронту, а ми тут саджаємо дерева, і нехай агресор бачить, що нас ніяк не можна перемогти.
В загальному в країні в рамках проєкту висаджено більше 180 тисяч нових дерев. До акції в Герцаївському лісництві сьогодні висаджено 5143 нових дерев на площі 0,9 гектара.
Сьогодні у лісові посадки у нас беруть участь шкільне лісництво наше, це Куликівська школа з Куликівців, і беруть участь усі майстри, працівники лісництва, і залучуємо громадськість до цього з адміністрацією всі.
Школярі з захопленням долучалися до акції, адже розуміють, що сьогодні висаджене дерево – це вклад в майбутню зелену країну.
Мені подобається садити дерева. У мене була така думка стати лісівником, але я ще думаю.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.